Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео — продовження життя віртуального портфелю вартістю в 250 тисяч доларів, на який були куплені акції тільки дивідендних компаній. І суть цього портфелю — перевірити, чи працює складний відсоток на протязі там 10 років, і чи вдасться з 250 тисяч доларів зробити 600 тисяч доларів, реінвестуючи тільки дивіденди. Тобто виплачені відсотки ми не будемо знімати і тратити на якісь там нові кросівки, наприклад, а будемо реінвестувати в ті самі акції, які нам виплатили ці відсотки, ці дивіденди. Плюс для порівняння ми будемо ще дивитися, в що було вигідніше інвестувати, чи в ці окремі акції, чи, наприклад, в VT ETF, тобто ETF на всі акції світу. До речі, напишіть в коментарях, нещодавно мені до голови прийшла думка, чи не варто було б робити порівняння ще з топ-5 дивідендних ETF фондів США, таких як Vanguard High Dividend Yield Index, Vanguard Dividend Appreciation Index, iShares Core High Dividend ETF, Spider S&P Dividends ETF, iShares Select Dividends ETF і ще можна сюди додати Schwab US Dividend Equity ETF. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які з цих дивідендних ETF ви б хотіли бачити тут в порівнянні на відстань цих 10 років, або напишіть свій якийсь там дивідендний ETF, і якщо він набере багато лайків або багато буде коментарів на той ETF, то я його включу в цей список. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших інструментів. Заряджаємо позитивом це відео, втискаємо вподобайку і починаємо. Отже, переходимо до нашого сайту Track Your Dividends, який допомагає нам відслідковувати наші дивіденди. І бачимо, тут моя вкладочка 250 тисяч. Тут акції, які у нас заінвестовані. Бачимо, що на даний момент знову він падає, він впав на 31 тисячу доларів. Тут бачимо графік, які акції будуть виплачувати скільки дивідендів. І в цьому місяці у нас тільки одна там компанія виплачує дивіденди, вартість 150 доларів. Зато в наступному місяці буде майже 3000 доларів. Якщо перейти сюди в вкладочку Upcoming Dividends, то ми бачимо, що в цьому місяці це була компанія MPV, вона виплатила 150 доларів і все, більш ніхто нічого не платив. І в загальному це було 12 числа. Отже, ми і будемо докуповувати ці акції цій компанії MPV на суму 150 доларів. Якщо переключати сюди на вкладочку VT ETF, то бачимо, що в цьому місяці і в наступному місяці він не буде виплачувати жодних дивідендів, тому, в принципі, їх докуповувати ми не будемо. Це буде аж в грудню. До речі, як ми бачимо, VT ETF так само він впав на 27 тисяч доларів. Перший портфель впав на 30 тисяч доларів. Всі акції світу впали на 27 тисяч доларів за попередній, ну, за цей місяць. Тому акції з портфелю 250 тисяч, в принципі, йдуть в ногу з усім світом. На даний момент компанія MPV Medical Property Trust коштує 4 долари 90 центів за акцію. Бачимо, тут ми отримали 150 доларів, мінус 15% ще податку треба вирахувати.
То, що автоматично стягується, коли вам виплачують дивіденди, тому що на цьому сайті, наприклад, це не враховується, тут це не пишеться, треба самому вираховувати. І вже потім ще на кінець року, точніше на початку наступного року, ми зробимо до вираховування ще додаткових там 4%, щоб сплатити самому податки. Про сплату податків в мене десь тут буде два окремих відео, як то робиться, можете собі перейти, переглянути, якщо ви це ще не дивились. Податки сплачуються раз на рік від березня, здається, там на протязі 2 або 3 місяців від березня до травня. Отже, вираховуємо ці 150 доларів, які нам прийшли, мінус податок 22 долара з половиною, получається 127,5 доларів у нас є, щоб заінвестувати знову ж таки ті дивіденди, які вони виплатили, в цю компанію. От, поділивши це на 4 долара 90 центів, получиться, що ми можемо купити 26 акцій і 0,2 ла-ла-ла-ла, тобто 26 акцій. Що ми зараз і зробимо? Заходимо в наш портфель 250 тисяч, натискаємо «Добавити холдинг», «Добавити компанію», вписуємо сюди тікер, який нам потрібен, на даний момент це MPV, вписуємо, скільки акцій хочемо купити, 4,26 акцій, і воно автоматично підтягує ціну, яка зараз є на ринку, 4,90. І натискаємо ADD. Компанії добавлені, акції, можна сказати, куплені в віртуальному портфелі. Бачимо, тут було MPV у мене 1000 акцій, зараз 1026. На даний момент, знову ж таки, ми сильно багато не виграли нічого, тому що заінвестували додаткових тільки 150 доларів, реінвестували дивіденди. Тому надалі портфель лишається мінус 31 тисяча майже. Сюди в чернетку, сюди в блокнот ми записуємо, звичайно, то, що у нас відбувалося. За жовтень 23-го ми отримали 150 доларів, вирахували 22 долари з половиною податку, купили 26 акцій і залишилося у нас ще цілих 10 центів <laughs> на майбутнє. Для тих, хто вперше на такому відео, я таке відео випускаю щомісяця і планую його випускати на протязі 10 років. Тут є така вкладочка Future Value, що воно розраховує, як має жити портфель і як наскільки він має зростати. От такі прогнози. Це не значить, що буде так прямо на 100%, але ось такі є прогнози у нього знову ж таки. Бачимо, що на даний момент цей портфель коштує 250 тисяч доларів, ну точніше в нього було вкладено 250 тисяч доларів. І тут написано, що от на даний момент він коштує там 223 тисячі доларів, і скільки мені в рік приходить, там 15 тисяч доларів в рік. І дивідендна дохідність портфеля 6,79 у відсотках. На протязі ось наступних 10 років має бути отаке зростання, тобто це буде реінвестиція дивідендів, які приходять, плюс якийсь там ріст акцій. От. І за 10 років мій портфель має вирости з цих 250 тисяч доларів до 553 тисяч доларів, не вкладаючи більше ніяких грошей додаткових, крім дивідендів, крім реінвестування дивідендів. І за 10 років він по прогнозам має зрости на 151%. Тобто з 250 тисяч доларів ми зробимо 550 тисяч доларів, нічого не роблячи, реінвестуючи тільки дивіденди. Якщо ж це, наприклад, подивитися на графік ще більший, тому що складний відсоток працює чим довше, чим далі, тим сильніше, То бачимо іншу картину, що ось цей 2023, ті самі суми, бачите, 223 тисячі доларів, які в мене зараз є заінвестовані, за 15 років по такій діаграмі, ось тут за 15 років стоїть, має портфель вирости на 346% і складати майже мільйон доларів. Вклали 250 тисяч доларів, за 15 років він має вирости десь до мільйону. Знову ж таки, це все прогнози, це не говориться, що так буде, може взагалі там впаде ще менше, але на відстані в 10-15 років зазвичай має бути ріст, принаймні так завжди було. Якщо по цьому самому принципу подивитися VT ETF, цей світовий ETF на всі акції, то тут трішки по-інакшому бачимо, тому що у нього дивідендна дохідність всього 2,2. Зараз портфель коштує 225 тисяч доларів, за 10 років він має вирости на 60% і бути вартий 356 тисяч доларів. Якщо тут взяти відстань в 15 років, то бачимо, що має вирости з цих 200, майже сказати, 50, які ми вклали зараз, 225 тисяч доларів коштує, до 458 тисяч доларів. Список акцій, які вкладені, які заінвестовані в цей портфель, можете собі тут побачити. Я не говорю, що треба інвестувати саме в ці акції, це я більш для прикладу. В деякі компанії я б собі заінвестував, ну і в деякі я і заінвестував в своєму реальному портфелі. Наприклад, British American Tobacco, Johnson Johnson, Medifast, MPV, PepsiCo і Verizon. От, я маю у себе такі компанії, як British American Tobacco, Medifast маю, MPV маю і Verizon маю. Не маю тільки PepsiCo і Johnson Johnson. І на даний момент, як бачите, в плюсі тільки Verizon у мене плюс 3000 доларів, всі інші компанії у великих мінусах. Знову ж таки, якщо перейти на сайт Finviz і подивитися на карту S&P 500 хоча б, тут бачимо за останній місяць, то ми бачимо, що майже всі компанії в червоному, тобто йдуть в мінус. Тобто весь список S&P 500, майже весь список за останній місяць був в мінусі, крім там деяких компаній, таких як Microsoft, Amazon, ну і ще декілька небагато. А так в основному майже всі були в мінусі на 10%, на 7%, на 6%. Tesla 15%, JP Morgan, Berkshire Hathaway на 7%, ну і можете собі бачити ExxonMobil 11%. Пишіть коментарі, вподобайка, підписка, успіху в інвестиціях.